Доброго дня, дівчата! Хочу показати вам пресовий узор, який я відв'язала на цій машинці. Цей узор називається паркет. Бачила в інтернеті, почала в'язати. Як же в'язати такий узор? Зараз будемо з вами дивитися. Зараз я камеру настрою, щоб там було видно. Дивіться. Значить, що там видно? Не видно, не знаю. Дивіться, значить, у нас є, от я набрала 40 петельок на машинку. По якому принципу в'яжемо? Включаємо систему, включаємо функцію part. Ой, щось камера зовсім не хоче показувати. Включаємо функцію part, ось функція part. А що з камерою? Вже щось з камерою. Функцію part включаємо. І зараз я переверну. О! Включаємо функцію part. А де моя камера?